Підтримувати Збройні Сили України, тому що якби, які би зовнішні там переговори, підтримка партнерів не була, але це війна на нашій землі, і тільки від нашої армії залежить те, чи збережеться Україна, якою вона збережеться. Це легкоатлет радянський. Розпочато поєдинок, я тоді про нього розповім вже, коли буде нагода.
Вітаємо всіх жителів та гостей нашого міста на вашій восьмого туру чемпіонату.
І з м'ячем команда «Діназ». І його партнери зараз розігрують м'яч, довга передача в атаку. І удар по воротах. Чернецький знову на м'ячі, забирає його в руки, пробивав двадцять. Іде в нього гра, відверто Чеглов відбирає м'яч. І знову небезпечний момент від Тростянця, удар знову Чернецький забирає м'яч у руки. Цього разу я, чесно кажучи, не хочу, щоб їх якось приховували. Зараз подача, я навіть удар Чернецький перед собою вибиває і на кутовий м'яч іде після торкання. Тростянець в попередньому турі відпочивав, і це теж перевага. Після атаки теж розповім. Передача на Замуренка. Павло наздоганяє м'яч, віддає пас, удар по воротах майже відбувся, але в останній момент захисники вибили м'яч на кут. Близькість до кордону. Зараз немає безпеки ніде в Україні, навіть на Заході, як показали події там і у Волочиську, і у Львові, і скрізь. В атаці Тростянець, правим напівфлангом просуваються футболісти у жовтій формі. Можна вже пробивати на газоні, лежачи. Ті Чернецький вже реагував. Тростянця є і база своя, і академія, і поле своє. Все сприяє підготовці. І результатам, тому що дальній удар зараз над поперечиною м'яч пролітає, поки я вам розповідав всю цю. Ось я розповідав вам про герб Тростянця, зараз на банері він зображений. Там, власне, і круглий двір, і тростини. Удар головою, м'яч у сітці! Забиває Діназ! один нуль! Після розіграшу стандарту, пам'ятаєте, говорив я вам весь час, що стандарти небезпечні по такій грі. Зі стандартів можуть бути неприємності. І ось, будь ласка, Діназ відзначається забитим м'ячем. один нуль попереду гості з Київщини. Цьому рівні на рівні чемпіонату області, чемпіонату Києва. Подача. Ще одна удар і м'яч у сітці. один один забиває Тростянець. Швиденько, не відкладаючи справи надовго, зрівнюють рахунок господарі поля у цьому поєдинку. один один і відзначається Євген Мазур, тридцять третій номер. Дивіться, як це відбувалося. Все ж таки подолали е, на лівому фланзі оборону суперника і відзначилися забитим м'ячем.
Рахунок у матчі стає один один. Гол забиває номер тридцять третій Євгеній Мазур.
І знову атака Тростянця, але не завершується вона ударом. Хоча дуже небезпечний, ще один небезпечний момент був. І два один! Забиває Тростянець другий м'яч. Виходячи вперед у цьому поєдинку, Владислав Тишинінов. Все ж таки другим темпом ця атака завершилася взяттям воріт. Виходить вперед команда господарів поля. Владислав Тишинінов. Бачите, як відбулося це взяття воріт.
Рахунок матчу стає два один на користь футбольного клубу «Тростянець». Гол забив номер десять Владислав Тишинінов.
Лів Мазура. Мазур підключає Замуренка. Замуренко не торкається м'яча. Хусін. Хусін віддав передачу. Удари ліквідує небезпеку після удару Чеглова Тіт Чернецький. Футболіст, але гра триває. Тишинінов. Хусін. Лівою ногою вицілює повз ворота, пролітає м'яч. Виконував Хусін. І пишіть, друзі, звідки ви вболіваєте, звідки ви стежите, тому що завжди цікаво дізнаватися, які населені пункти за кого вболівають. Зараз передача в атаку, удар по воротах і м'яч у сітці. Забиває Максим Чеглов. Сьомий номер, три один на користь Тростянця. Отже, поки що не справджує, не справджується прогноз Анатолія Пєшкова про те, що заб'є Хусін, тому що забиває Чеглов. Півзахисник, вінгер команди Тростянець робить рахунок три один. На додачу до свого попередження відзначається голом
Рахунок матчу стає три один на користь футбольного клубу «Тростянець». Гол забив номер сьомий Максим Чеглов.
штрафної площі. Щоправда, Тростянець з-під тиску виходить. Коваленко просувається вже правим флангом, перевели напрямок атаки, зміщується в центр. Правий захисник віддає передачу, удар і чотири один. Четвертий м'яч забиває Євген Мазур, роблячи дубль у цьому поєдинку.
Рахунок матчу стає чотири один на користь футбольного клубу «Тростянець». Дубль у грі.
Коваленка. Мазур. Коваленко прокидає на, на Павла Замуренка. Замуренко і на ближній штанзі Чернецький заблокував цей удар.
Тишинінов. І на цьому лунає фінальний свисток у триста шістдесят п'яту річницю міста Тростянець.
Матч завершено з рахунком чотири один.
Місцева футбольна команда підносить подарунок містянам, громаді. Вітаю.